Планувати по-новому. Прикарпатці вчитимуть писати стратегії розвитку територій за європейськими стандартами. Область стала однією з п'яти регіонів України, яким на реформи ЄС виділить 25 мільйонів євро. Консультант проекту Василь Кашевський пояснює, відмінність між українським та європейським підходом до планування стратегій разюча.
В попередніх українських регіональних стратегіях стратегування завершувалося на рівні загальних цілей. Для чого це робилося? Для того, що стратегія, ну, була таким собі, як правило, демонстративним документом, гарним, який, ну, можливо, добре відображав там якісь питання регіону. Ось, але щоб хтось там сильно дуже переймався, як би досягнути якоїсь цілі і робив якісь конкретні кроки, ну, це було великою рідкістю в Україні.
Натомість у Європі стратегія – це не лише конкретні завдання, але й точні розрахунки витрат, необхідних на їх впровадження. Вона складається з менших, чітко сформованих проєктів, а сам документ готують впроваджувати на 7 років. За таким же принципом експерти допоможуть написати нову стратегію розвитку Прикарпаття. Це дозволить не лише визначити пріоритетні проекти, але й ефективніше залучати кошти європейських конкурсів та грантів.
Весь світ працює на подібних планах, на подібних документах, на подібних стратегіях. І очевидно, що ми повинні бути як область і як обласна влада вдячні керівникам цього міжнародного проекту, які вирішили обрати Івано-Франківську область одною з п'яти пілотних областей.
Також голова обласної ради запевнив, розроблену по нових стандартах стратегію розвитку Івано-Франківщини розглянуть профільні комісії облради, а потім увесь депутатський корпус на одному з наступних пленарних засідань.